першого жовтня, доброго дня, дорогі глядачі, харчування для діток в школі буде повністю безкоштовним. Про це оголосила нова міністерка Свириденко. За її словами, з першого жовтня, ну зараз це для молодших класів, а з першого жовтня ця програма діяти почне для всіх учнів перших одинадцятих класів. Тобто для всіх школярів без виключення буде безкоштовне харчування. Це круто, <laughs> тому що я був у батьківському комітеті і знаю, як збиралися кошти на це харчування, їздили, закупляли ці продукти. Це важко, це нестабільно. Ну, хоча діти харчувалися, інколи приходилось закладати і свої, потім ходити, збирати, типу, випрашувати. Ну, тепер це вже, якби, відпаде в батьків таке навантаження. Но, тим не менше, тепер ви залишилось лише побачити, як воно буде працювати, скільки будуть давати, що, які суми будуть виділяти на діток, для того, щоб це було харчування дійсно повноцінним, чи не прийдеться ще батькам докладати. Поживемо, побачимо. З першого жовтня запуститься. У мене двоє школярів, один в молодших класах зараз харчується безкоштовно, другий вже старший, то якраз на ньому це все відтестую, як то кажеться. Но сама ідея непогана взагалі. Багатенько таких ініціатив, да, і, можливо, в Україні все пішло б на краще, але це все кошти, це все немаленькі кошти, я вам чесно скажу. Тож, спостерігаємо, я вам розповідаю. До зустрічі, дорогі мої глядачі.